За вашу присутність. Хочу повідомити вчора, що після нашої зустрічі я спілкувався з губернатором, головою ради, з прокурором, з начальником С Б У, з підприємцем, ну, майже всю ніч спілкувався. Сьогодні дійшли до такого висновку, що на одинадцять тридцять всіх вас запрошуємо в актовий зал управління внутрішніх справ Житомирської області для проведення громадських слухань, де ми можемо в відкритій цивілізованій бесіді визначити всі ті питання, що нас бентежить.
А громадські слухання будуть з ким?
З вами.
Ні, з вами?
І зі мною.
Тобто з начальником М В С.
Так.
А як же був громадські слухання, я вже начальник?
Ну, вот такая ситуация.
Товарищ, товарищ полковник, давайте мы сделаем так. Мы вчера вот говорили, найдем какой-то компромисс. Мы давали вам рішення від нашої громадської ради, так?
Да.
Вот. Давайте сделаем так. Ви напишете таку заяву з таким текстом, що я не приступлю до виконання своїх службових обов'язків, поки я не пройду громадські слухання. Давайте вот таку заяву сделаем. Она будет оптимальна для вас и для нас, и идем на громадські слухання. І там уже вирішимо.
Хорошо, в одинадцять тридцять я вас чекаю. Я А я подумаю, як вона форма може.
Будете з такою заявою?
Можливо,
Заява перша має бути.
Можливо, буде.
По-любому. Сначала заява, а потом все остальное.
Це компромісне питання.
Я в одинадцять тридцять вам доповім, яка форма такої заяви може бути. І взагалі, чесно, <clears throat> чесно кажучи, бачите, мій вигляд трошки не виспався, спілкувався.
Я думаю, мы все тоже нервничали.
Дослухайте. Спілкувався із громадськістю вашою, всі, всі кажуть, кажуть, немає ніяких питань по вашій персоні. Всі, я дослухаю.
Це процедура запитання.
Кажуть,
А з ким ви спілкувалися, Валерій?
А з вами всі Як це так?
Дослухайте. Да, з вами.
Ну ви з громадськістю всі Ні, так ви там зайшли п'ятеро чоловік, а тут же стоїть сотня.
З вами, з вами. Да, дозвольте, дозвольте, я доскажу.
Говорите, товарищ полковник.
І спілкувався, кажу, ніяк нема, нема ніяких проблем, але ситуація була, е, от ми мали надію, що будуть якісь погодження з нами проведені. Ну, так ситуація склалася, як це склалася.
Товарищ полковник, пропозиція така є від нас?
Я зрозумів. Я...
А є ще друга пропозиція. Можна?
Да.
Я там член громадської організації Володимира Чижова. Що я вам можу сказати? Що людину по приказу міністра нам направили, дали, хай попрацює.
Красивенько, щоб это самое, щоб не дай Боже, нічого не случилось.
Чому ви знову хочете карманного свого начальника? Можна я скажу, ви вже сказали. Ви вже назначили Крошку, коли Фокіна убрали, порізали йому шини і там кидали йому в обличчя е, предмети. Хай людина попрацює, через півроку ми в нього спитаємо.
Крошка должен вообще быть, знаете где?
Свого карманного, карманного свого не буде. Це не ви вся громада. Громада – це громада. І громадські слухання будуть, будуть тільки громадська рада, яку ви самі собі вибрали. Дайте мені договорити.
І люди, громада, люди, не я теж.
Подождите, тут собралось большинство людей.
Я член громади. Ні, ні, тут, тут зібралися громадська рада, яка сама себе вибрала. Ми вас не делегували туди.
Галина Харитоновна.
Не треба, я знаю, що Харитоновна.
А ви хто така?
Є пропозиція людині дати попрацювати, а потім його спитають.
Голова громадської ради є для того, щоб думку громадської ради відстояти. Будь ласка, голова громадської ради, висловіть думку громади.
Да, а я член громадської ради. Я свою думку теж
Ну, в громадській раді є більшість.
Немає.
Є.
Шановні, давайте на одинадцять тридцять, як запропонували нам прийти, а не треба нам
Да.
Да, относитесь к
розказувати, хто кого
Да, да, не надо.
заявлению, пожалуйста.
Я знаю, що на вас половина відкриті кримінальні справи.
одинадцять тридцять, пожалуйста, давайте.
Є голова громадської ради, хай висловлює думку.
Вам вигідно мати карманного начальника. Він ваші справи позакривав.
Можно, можно.
Крошку назначили бандита?
Все, идемте на одиннадцать тридцать.
Ще назначте карманом.
На мене, на мене відкрита кримінальна справа?
Ні.
Відкрийте ще, відкрийте ще ви, да.
Ну, не,
Ви, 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 ви розумієте, розумієте, ви не є, ви, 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 не, ви не є громада в області.
А ви, а ви теж громада області.
Я, я себе не позиціоную як громада області.
Я так само, я член громади.
Шановні, давайте не будемо рекламу робити режимки.
Можно одну
Давайте розходимося, та і все. одинадцять тридцять.
Секундочку, одну минуту. У нас все проблемы случились из-за того, что милиция не уважала народ, а народ не уважала милицию. Так или нет? Это было год назад. Сегодня здесь все адекватно. Есть рада, где объединила сто семьдесят четыре организации. Я не член этой организации, сто семьдесят шесть. Я просто громадянин. Но я вам хочу сказать, что во всем надо начинать, чтобы было уважение. Первое. Рада обратилась к министру, обратилась сюда. Нормально пройти слушание? Нормально. И потому для того, чтобы мы уважали милицию, а милиция уважала нас, надо пройти ту процедуру, о которой мы вчера заявили. И без всяких крайних моментов, без шин, без ничего. Не надо здесь пугать, что было год назад, а другая ситуация была. А сейчас другая ситуация. Мы хотим, чтобы милиция в лице ее министра продемонстрировала уважение обществу. Любому там, красному, белому, черному, но уважение обществу. Общество организовалось. Что еще надо? Надо просто пройти эту процедуру. Все.
Правильно.
Ні, тим більше цю процедуру, цю процедуру ініціював ваш замміністра Чеботар.
Я іще, я іще хотів би, секундочку.
Сам.
Його немає.
Нема, Руденко сьогодні приїжджав.
Я бачу, що тут починаються якісь вже технології. Да? Я хотів, я вчора висловив свою позицію від імені громадської ради. І сьогодні ще акцентую увагу на чому. Ми не персонально проти Рудика Валерія Степановича, але ми категорично проти отої системи, яка сьогодні працює в країні, коли громаду ніхто не поважає, ніяких узгоджень немає. А це були з ті декларації влади, вже нової влади, що якраз призначення таких ключових посад буде проводитись прозоро, з обговоренням громадськості. Тому е, ця процедура не була витримана, і ми сьогодні і вчора зібралися, сьогодні підтримуємо цю позицію, що ця система має бути змінена призначень. А Валерій Степанович сьогодні як заложник тої ситуації між громадою і нами. Да. Ми не проти нього. Да.
Ми не можемо нічого сказати, тому що не, ми не слухали його, не проходили слухання. І це стосується абсолютно кожної кандидатури. Тому от є така ситуація, на яку ми звертаємо увагу громадськості, влади, і ми категорично проти того і будемо приймати всі зусилля для того, щоб на майбутньому цього не допустити. Оце позиція громадської ради.
Зараз хай працює.
Вы поддержите, Владимир Иванович,
А потім зачитається перед громадою.
Оці ситуації, які склалися, да, треба
А не треба, що людина нічого не
Текст письма такой,
прийняти виважене рішення для всіх нас.
зробила, треба вже його звільняти.
Тому що абсолютно всі люди тут нормальні, виважені, да, і хочуть, щоб якраз управління внутрішніх справ е, забезпечило правопорядок в місті Житомирі. А от таке призначення, воно просто збурює ситуацію, це ненормально. Але це все йде звідти з Києва. Тому всі ми зараз займаємо ту позицію спільну, і громада, і влада задекларували свою позицію, що ми проти таких призначень, які відбуваються кулуарно, незрозуміло для громадськості. А люди мають право знати.
Володимир Іванович, я добавлю, зразу, щоб ви розуміли, що не проти вас, тому що вже пішли кулуарні такі шорох, що нібито хоч... Ні, я не про, я скажу, я говорю за те, що от Володимир Іванович, говорю, що вже хочуть, Розенблат хоче пропихнути Присяжнюка, щоб вас таким чином збити. Ні, абсолютно. Ідіть туди, де я договорю, я сам, я свою думку висловлю, не вашу. І тому, що ви розумієте, що не проти вас, а проти цієї системи. Вийдіть туди, що ви боїтеся, я не розумію. Ви порядна людина,
Я нічого не
Та ні, вже питання вирішено, Андрій.
офіцер.
Я нічого не боюсь, я, я до вас виходжу.
Від питання, наскільки я розумію, шановна громада, питання взагалі не в кандидатурах, насправді,
Я зараз озвучив то, що...
Давайте в одинадцять тридцять зустрічаємося.
а в підході, який рік тому назад принципово поміняли. І ви бачите, що вчора ми з вами спілкувались, позиція обласної влади абсолютно співпадає з позицією громади. Тому я пропоную об одинадцятій тридцять сьогодні обмінятися думками, вислухати людину, проговорити всі питання, можливо, проінформувати, бо е, в нас є місцеві, ос...
Нет, на это время должен прийти зачитать заяву, товарищ полковник, вот эту,
місцеві особливості. І буде,
Не надо, не
таким текстом.
буде, буде голова облдержадміністрації також
надо, не надо заяв, не надо. Червоних заяв, не
Ай, не надо
брати участь. І всі
надо.
голова був.
питання проговоримо і вирішимо.
Не надо нам заяв.
Голова не треба нам.
Нас, нас влаштовує.
Тут громада решает сегодня, товарищ полковник, громада сегодня.
Заява вже була прошлу призначили. Не надо нам заяв. Ваших карманних начальників не буде.
Тут просто йдеться на те, що Аваков через коліно гне всю громаду. Не ви. Вас підставляють, вас ви заложником підставляють.
Дайте людині подумати, піти зібрати з думками, написати щось. Хай людина працює. Що ви заступили його?
На вас ніхто не тисне, на вас не...
Давайте в одиннадцать
Да.
Давайте в одинадцять тридцять зустрічаємось, готуємось до
тридцать.
От, да.
зустрічі.
одиннадцать тридцать, все,
Так.
Формулюємо питання.
Поверніться. Я хочу.